Анно, колишня дружина знову подала позов до мене. Цей раз це позов про визначення місця проживання дитини з нею. Хоча малий завжди з нею жив, і я не проти цього. 7 років пройшло. Я втомився постійно захищатися. Допоможіть мені, будь ласка. Дивіться, кажу я, це схоже на продовження з'ясування між вами відносин, бо ваше давнє розлучення ще досі болісне і неприйняте. По суті, спору щодо дитини немає. Є бажання з вами позмагатися та зробити вам максимально боляче. Передбачаю, що у позові про вас багато негативу, і вам є що заперечити. Так і є. Більш того, вона використовує мобілізацію та війну проти мене. Невже вона хоче зробити сина сиротою? Мені прикро це казати, але такі ситуації в сімейних спорах не поодинокі, коли емоції та бажання покарати керують здоровим глуздом. А на дитину батьками перекладається непосильна ноша психологічної травматизації. Моя вам порада – це набратися терпіння і ще раз терпіння, тримати цей удар і погасити усі звинувачення та образи, не замовчуючи та не тікаючи, бо їх треба прожити, щоб більше не пекло. Конфлікт вичерпав сам собі, щоб стороні стало нецікаво судитися. В GARO Law Office ми знаємо все про спори щодо визначення місця проживання дітей. Сімейний спір – вихід є.